Всім доброго дня! Сьогодні я йду на почту, тому що треба чоловікові відправити посилку. Я купила йому взуття тепле, тому що він військовий і він не має коли купити це все, але діло не в тому. Прийшов лежак для Санти. Санті сьогодні 4 місяці. Йду, забираю лежак. Вже 2 ночі вона не спить зі мною на ліжку. Це перемога. Тому залишаю її в клітці, щоб вона нічого не пошкодила і себе не вбила або щось не проковтнула, тому що це цуценя, в якого випадають зуби вже потихеньку і будуть змінюватися, звісно, десна чухаються. Плюс це золотистий ретривер, який зазвичай любить все гризти, рвати, їсти і ковтати. Тому клітка – це не тюрма, це не наказання, це безпека. Закриваю її в клітку і йду по її лежак. Також прийшла нам пеленка. Я замовила пеленку велику, багаторазову, тому що Санта ходить на одноразові пеленки, а я замовила багаторазову. Якщо все вийде, то я замовлю ще декілька штук, тому що купувати пеленки одноразові, тобто вона попісіла, постійно це все викидати, ну якось дуже-дуже дорого виходить. А якщо залишати пеленку, де вона попісіла 1, 2, 3 рази, воно якось буде смердіти в хаті. Тому я вирішила, що я спробую на таку пеленку, якщо вона попісіє, я відразу кину його в машинку пральну. А якщо вона буде ходити, то я замовлю ще, поки одна буде стиратися, іншу стелю, плюс ми ще ж виходимо на двір. Тому надіюся, що скоро взагалі вона не буде пісяти у мене в кімнаті. Тому всім гарного дня. Заспокойся. Я прийшла, мене не було 20 хвилин. Я ходила на почту, відправляла посилку. Я тебе лишила як нормальну дитину в клітці, тому що ти робиш шкоду. Дивіться, що вона зробила. Мало того, що вона підставку цю віддвинула до стіни, подивіться на пол. Подивіться. А сьогодні хтось не міг сходити в туалет, тому що десь щось забило. Знаєте, що вона зробила? На своє маленьке міні-день народження, перше в цьому домі, тому що їй сьогодні 4 місяці. Я не знаю, як вона його дістала. Взагалі не знаю, як це сталося. Але вона це зробила. Ну, пора викидати. Дивіться на того. Той не при ділах, той взагалі не при ділах. Ну, походу, вона звільнила, тому що тут має бути лежачок. Так, Санта, йди сюди. Іди. Будемо вчити команду місто. Місто. Сидіти. Сидіти. Місто. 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 Іди сюди. Іди. Місто, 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 місто.
Місто, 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 Санта, місто, місто, сидіти, сидіти. Поки я ходила на почту, тому що заказала Санті от такий от недорогий лежачок за 600 з копійками, разом 800 вийшло з доставкою. Це 120 сантиметрів на... Не пам'ятаю наскільки. Коротше, я брала недорогий, тому що вона все гризе. І поки мене 20 хвилин не було, вона з'їла цей диванчик. Вчора я думала, що робити з диванчиком, прийде лежак, тут мав бути лежак. Санта, Санта, місто, Санта, Санта, місто, місто, давай, давай. Місто, сидіти, місто. Тут мав бути лежак. Я не знала, куди я подіну диванчик. Але поки мене не було, поки я ходила за лежачком, Санта зробила те, що вона зробила. Коротше, вона з'їла диванчик. Напевно, вона ще його й наїлась. Я не знаю, як вона з клітки дістала, але вона його з'їла. Тепер ми вчимо команду місто, тому що пудель спить у мене тут, Санта буде спати тут, а вона не хоче спати тут, вона хоче спати на підлозі. Місто, молодець, місто, місто, молодець. Іди сюди, іди сюди. На, іди. Санта, місто, на, місто, місто, сидіти, сидіти. Молодець, місто. Молодець, місто. Коротше, маємо навчити команду. Їй сьогодні 4 місяці. Будемо вчити, будемо старатися. І надіюся, що все буде добре. Молодець, місто, місто. Це твоє місто. Тут маєш спати. Місто, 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 на, місто, місто, місто. Все. Все. Сидіти, сидіти, чекати, місто. Коли ти сказав місто, і вони забилися, коротше, в одне місто. Ну, коротше, ви поняли. Цей ліжак — це так. Головне, щоб вона не подумала, що це туалет, і не пісяла туди. Отак має бути. Ось таку я замовила пеленку на сайті Люпосан, 390 гривень. Не пам'ятаю, який розмір, але вона дійсно така, дивіться, величенька. Ось дивіться. Бачите? Тут такі лапки є. Цим треба стелити на підлогу. Якщо плитка, наприклад, воно, мені кажеться, приліпиться. Ну, коротше, таке класне. Мама каже, дітям таке, типа, не шиють, а собачкам, типа, шиють. Ось, дивіться.
Пелюшка ком. Але я брала на Люпосані. Пелюшка ком, а я брала на Люпосані. Так, а це інша сторона, на яку собачка буде пісяти. І бачите, щоб там вона не пісяла, бо вона вже тільки що сходила попісяла, ця морда, я буду стелити цю. Буде добре, якщо буде ходити пісяти. Ви можете подивитися, яка якість. Тобі подобається якість? Навіть не хочеться пісяти на це. Хочеться просто, щоб вона спала на ній. Це таке діткам в ліжко дійсно брати. Взагалі супер, таке круте. <laughs> Тобі подобається? Ах ти, подобається. Ну, коротше, класно. Беріть, не пошкодуєте. Навіть просто так постелити десь, навіть діткам можна в коляску, в кроватку, собачкам. Ну, коротше, крута, не тільки на неї пісяти. Просто, щоб собачка була маленька у вольєрчику, чи де вона у вас там, в манежі. Це можна просто постелити, наприклад, попісяла, покакала, заслинила, щось гризла, щось їла, замастила, ліжачок, щоб не мастила. Ой, ми відлучаємося від ліжка. Так, ні, це мої посилки з Тему. Все. Якщо ви купуєте таку пелюшку, наприклад, для собачки, ще один варіант. Якщо вона любить у вас на ліжку сидіти, ви берете таку пелюшку, і вона просто на ліжко залазить і спить на цій пелюшці. Круто! Але більших розмірів я не бачила. Було б більше, щоб на все ліжко, тому що вона почне скоро линяти. Так. А так постелили собі, вона тут лягла і все. Довольна? А це наш кулончик. Санта Лапушка. Ой, боже.